Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні день обнови, тому знахідок дуже багато, ціна за кілограм 345 гривень. І розпочну свій огляд з тяжкого люксу. Це бренд Escada, надзвичайно дорогий, якісний бренд. Це кардиган яскравого червоного кольору, застібається він на гудзики, має такі вставки з блискучими ниточками. Ось така тут бірка з QR-кодом, тому гадаю, що це оригінальна річ, оригінальний бренд, не підробка. За своїм складом він на 45% з вовни, на 35% з віскози. Це якась специфічна лінійка від Escada, оскільки вказано, що це Escada Sport. І зауважте, на кожному гудзику також є маркування цього бренду, гравіровка, тому, скоріше за все, оригінал. І ось так цей кардиган виглядає на мені, по розміру підійшов, я думаю, у нього такий от фасон, що він йде не об'ємний, а по фігурі. І його слід вдягати не так, як я його одягнула зверху на свою кофту, а все-таки як не другий шар, а як основний, тобто можна його вдягати на голе тіло, тоді він, мені здається, буде класно виглядати. Не знаю чому, але якось в секонд-хенді він мені видався якимось старомодним. Зараз я переглядаю відео і жалкую, що я його не купила, адже бренд класний, якість класна і стан у нього теж був чудовий. Наступним вам хочу показати светр. Написано, що виготовлений він в USA, в Америці. Це така от доволі рідкісна знахідка. Власне, з цієї країни рідко які речі до нас потрапляють в секонд-хенди. І ось тут теж так вказано Made in USA. За своїм складом він натуральний, це 100% бавовна, котон. Не знаю, наскільки це практично на зиму, це, напевно, все-таки такий більш осінній светр, адже бавовна не надто така от зігріваюча тканина, все-таки зимою краще одягати якісь вовняні або кашемірові светра. Він розмір має XL, тому йде, бачите, такий от вільний, багато в нього простору, ну, доволі так непогано дивиться. Але, можливо, оскільки зараз літо, якось ми націлені на якісь такі літні речі, на футболки, плаття, на светра якось менше звертаємо уваги, я все-таки його вирішила не купляти, і тому залишився він в магазині, про що теж трішечки жалкую, адже светрик класний і дуже стильний. І наступна моя знахідка, ще один светр дуже красивого такого рожево-пудрового кольору, схожа в'язка, як і в попереднього, теж схожий у нього крій. Щоправда, тут не дуже хороший склад, він повністю синтетичний.
Він на 85% з акрилу і 15% тут поліаміду. Ну, але сам він дуже стильний, дуже класний, і ось так він виглядає в примірці. По розміру мені підійшов, і бачите, наскільки він схожий до попереднього. Але на відміну від попереднього светра, у нього є такий великий плюс, як стієчка, дуже люблю гольфи, водолазки, ну, коли горло закрите. Мені такі светра дуже подобаються і мені вони виглядають більш стильнішими і практичнішими, адже в них не так холодно і не задуває, можна не одягати шарфів і будь-яких так палантінів. І наступний светр вам хочу показати ось такий від Lacoste. Розмір тут теж XL, гадаю, він чоловічий, дуже красивий у нього синій колір, такий от яскравий, незібраний, ну, дуже красивий відтінок синього. І за своїм складом він теж непоганий, 65% котон, 35% поліамід. Переважає все-таки натуральна тканина, що великий так плюс. Бачите, він такого доволі прямого крою, він подовжений, і ось так він виглядає в примірці. Лакосту дуже люблю, і вона насправді не так часто мені трапляється в секонд-хенді, хіба що десь на люкс-відділі, а так, щоб на ваговому секонд-хенді знайти лакосту, це хіба в якомусь дуже печальному стані можна знайти. Ну і цей светр теж не ідеальний, все-таки, якщо придивитися до нього, ну, тканина така от уже видно, що ношена. І мені не сподобалося те, що тут плечі не на місці, і він такий от великуватий на мене, тому він залишився в магазині. І наступна моя знахідка теж хорошого бренду, це Polo Ralph Lauren, розмір М, і светр такого красивого фіолетового кольору. Щоправда, він увесь в ковтунцях, але це така проблема, яка вирішується, це все можна зчистити. А от інша проблема – це те, що він трішечки якби зменшений в розмірі. Бачите, який він такий от подовгастий і тонкий. Покажу вам його просто ось так от в руках, прикладу його так, аби ви зорієнтувались приблизно, що це за светр. На себе приміряти не буду, оскільки, очевидно, він на мене буде замаленький, оскільки він не на М-ку, а на цілу С-ку виглядає. І вам покажу ще бірку зі складом, це 90% вовна і ще 10% кашемір. Прекрасний склад, прекрасний колір, ну, але не мій розмір. Гадаю, дуже класна, крута знахідка, і сьогодні мені якось так от пощастило з брендами, як ніколи. Дуже хороший цього разу завіс. Наступним хочу вам показати ось таке худі. Воно дитяче, зображений тут такий от песик Снупі. Колір у нього такий графітовий, це бренд Mango, на зріст 152 см, якраз підійде для моєї доньки. Я, власне, час від часу вам показую дитячі знахідки. Часто ви пишете в коментарях, що вам цікаво так дивитися і на дитячі речі. Тому ось така от в мене знахідка. Я це худі купила, оскільки воно в ідеально новому стані, з хорошим складом, дуже воно таке от симпатичне, і на спинці ще ось тут такий теж є напис, з капюшоном воно.
Подовжене, мені здається, на осінь просто клас. Наступна моя знахідка – це светр, але по ньому видно, що він вже такий добряче ношений, має багато ковтунців. Взяла його, оскільки він кашеміровий. Це розмір М, склад у нього 100% кашемір і такий доволі класний базовий колір капучино, він такий от сіро-бежевий, можна так його назвати. Бачите, краї ніби такі оброблені, але це фабрична нитка, це не обшивав хтось самостійно. Ну, але стан у нього, скажімо так, плачевний, тому навіть його міряти не буду. Наступним показую вам такий гольф, водолазку, вона така чорно-сіра і в дуже хорошому стані, в такий тонесенький рубчик. У неї склад теж прекрасний, це 100% вовна міріноса. Мені сьогодні, бачите, не лише з брендами пощастило, але й з светрами з хорошим складом, з натуральним таким дорогим складом. І ось так вона виглядає на мені. Скоріше за все, вона чоловіча, оскільки у неї дуже довгі рукави. І бачите, в районі, там, де плечі, дуже все отак от комкається. Ну, недобре вона лягла, недобре лежить по фігурі. Тут вона така от завелика вся, тому дуже шкода, доведеться її залишити в магазині. Але я не дуже за нею сумую, оскільки знайшла дуже схожу, іншого кольору, меншого розміру, її вам покажу трішечки пізніше, тож додивляйтеся відео до кінця. А відео у мене сьогодні доволі довге, не таке, як завжди, так? Тому вмощуйтесь зручно і дивіться мою наступну знахідку. Отже, ще один светр, ось такий бренд, він чорного кольору і він теж чоловічого відділу. Взяла його, знову ж таки, через його прекрасний склад. Власне, ось така от бірочка, написано, що він виготовлений в Італії, і це теж 100% вовна міріноса. Вовна міріноса мені дуже подобається, оскільки вона дуже м'яка і не така колюча, як інколи буває просто вовна. По розміру він мені підійшов, светр такий от базовий і доволі простоватий, але для тих, хто не має базового чорного светра, це така от ідеальна знахідка. І в першу чергу, так, саме через його склад, через його якість, він не грубий, він доволі тонкий, але впевнена, він буде взимку дуже добре гріти. Собі його брати не буду, оскільки в мене чорних светрів є дуже багато, просто до вибору, до кольору. Хто мене постійно дивиться, той знає, чорний светр – це така річ, яку я ніколи не оминаю, і у мене справді їх багато, оскільки я дуже часто купляю. І наступна знахідка, правда, вже в примірці я ось тут побачила дефект, ззаді зашитий кардиган, але він повністю кашеміровий, сірого кольору. Зараз вам покажу його бірку. Ось така от бірочка, так, де вказано, що це 100% кашемір. Ну і не буду його теж вже міряти, просто вам ось так от покажу. Доволі цікавий, так. Він на гудзиках, але у нього дивні кишеньки, якісь такі прям мікроскопічні.
Ну а ось тут так дуже така, напевно, велика була дірка, оскільки дуже неакуратно і дуже це все помітно, як її зашили. І давайте переходимо до моєї наступної знахідки. Це ось така водолазка, про яку я вам уже говорила. Вона такого болотяного кольору, теж в такий тонесенький рубчик. Це розмір L, вона в ідеально новому стані і за своїм складом, зараз вам покажу на бірці, це 100% вовна. Вовна не колюча, м'яка, дуже приємна до тіла, і зараз я вам примірюю і покажу її на собі. Але давайте спочатку я вам ще покажу бірку, покажу, що це за бренд. Це бренд Closet, далеко не дешевий бренд, і речі його доволі дорого коштують. І ось так водолазка виглядає на мені вже набагато краще, так, ніж та, що я приміряла перед тим. І колір у неї вже набагато цікавіший, такий болотяний, зелений, дуже класний. У мене такого кольору водолазки ще немає. От чорного кольору у мене є 3 або 4 штуки. А ось водолазка такого кольору, гадаю, розбавить мій гардероб, зробить його веселішим, цікавішим. Однозначно її купляю, адже і колір класний, і склад тканини прекрасний, ну і по розміру, мені здається, вона дуже добре підійшла. Її ціну я вам обов'язково скажу в кінці відео, адже традиційно зважу речі, які я купила і які мені сподобалися. А це, власне, моя наступна знахідка. Це така кофта, вона в такому кежуальному, дещо спортивному стилі, в дуже такому розслабленому стилі, цілком в моєму. Власне, вона чорного базового кольору, спереді ось тут така голограма з написом, і за своїм складом вона, згадаю, що натуральна, хоча бірка тут повністю затерта, нечитабельна, але вже от по самому вигляду бірки я знаю, що виробник Італія. У них усі ось такі от чорні бірки, які чомусь дуже швидко затираються і важко прочитати і склад тканини, і хто виробник. Ну, але це точно Італія і це точно хороший склад тканини, натуральний. Довго я крутилася і так, і сяк, але все-таки вирішила її не брати, оскільки в неї такий не дуже ідеальний стан. А так вона дуже прикольна, класна і на кожен день просто супер. І ще й такого кольору, як я люблю. Наступна моя знахідка – це ось така от кофта трикотажна. Вона йде без рукавів, в розмірі L, білого кольору, але почала її роздивлятися, і спереді тут якісь помітні плями, і вони такі от застарілі плями. А загалом річ класна, ще й з хорошим складом, вона на 100% бавовняна, має збоку такі невеликі розрізики. Ну, це така як жилетка. Я думаю, її можна носити як і другий шар, так і ось так, як футболку. Загалом прикольна, з V-подібним вирізом. Щоправда, бачите, вона ось тут на мене великувата і дуже в неї такі от широкі пройми.
Тому в моєму випадку її хіба що можна носити зверху на якісь сорочки або водолазки. Хоча, можливо, вона і для цього призначена так, щоб носити її все-таки як жилетку. Загалом класна, прикольна, мені дуже подобається. Особливо подобається те, що вона білого кольору. Білий колір завжди робить річ такою дорогою. Але через ці плями все-таки довелось залишити її в магазині. І давайте трішечки вам покажу вінтажних речей. Знайшла ось такий кардиган, чи це як куртка, жакет. Він має ось такі золоті гудзики і дуже активний принт, дуже яскравий, великі квіти на чорному фоні. Взяла його не лише тому, що він вінтажний, але й тому, що у нього дуже хороший склад. Це вовна, така дуже тоненька, і на перший погляд так могло здатися, що це якась синтетика. А насправді це 100% вовна, і це теж італійська річ. Я думаю, що це не дешевий бренд, ось так вона виглядає. Не буду міряти, оскільки не збираюсь його купляти, просто взяла вам показати. І знайшла ще один дуже схожий цього ж бренду, теж такий ж кардиган, але з іншим принтом. І цей принт мені вже дуже нагадує принт, який використовує відомий бренд. Якийсь він мені такий прям в стилі Gucci. І це такий кардиган-бомбер, як куртка з манжетами. Має кишеньки, теж золоті гудзики, склад тут такий ж, це теж 100% вовна. Ідентична бірочка, і думаю, що ці дві речі належали одній і тій ж самій людині. І мені оцей, до речі, більше подобається, так, він не такий наляпистий, і тут такий цікавіший принт, власне, вирішила його все-таки приміряти, ось так він виглядає на мені. Хоча це вінтаж, але в дуже хорошому стані і доволі так от непогано з джинсами виглядає. Щоправда, тут немає одного гудзика внизу, але при великому бажанні гудзик можна якось перешити, або нижній, або верхній, або, наприклад, з кишені відпороти з одної і з іншої, тоді кишені будуть без гудзиків. Тобто, при великому бажанні можна щось придумати. Напишіть в коментарях, як вам ці бомбери, чи виглядають вони вам старомодними, чи все-таки можна їм дати другий шанс і друге життя. Собі я їх не брала, не купляла, оскільки якось розлюбила вінтажні речі і припинила їх купляти. А далі більш така уже сучасна річ, така от тільняшка, смугаста кофтина. Ця річ, мені здається, ніколи не вийде з моди, завжди буде на піку популярності, вона завжди в тренді і не виняток цей сезон. Дуже багато цього року на вулицях міста можна було зустріти, власне, людей в таких от смугастих кофтах. За своїм складом вона на 95% з бавовни, 5% тут еластану, тобто вона отак добре тянеться. По розміру мені дуже добре підійшла, але так, забігаючи наперед, скажу, що немає потреби в такій от смугастій кофті, оскільки в своєму гардеробі має декілька штук і ось таку дуже схожу теж має. Просто взяла вам показати, що хто не має, На секонд-хенді таких завжди є багато і практично кожного разу при кожному завозі можна знайти в своєму розмірі ось таку смугасту кофту. Це була моя остання знахідка. Далі давайте я вам трішки покажу ціни. Поло від Ralph Lauren заважило на 70 гривень, кардиган від Escada заважив теж небагато, а саме на 90 гривень, на жаль, я його собі не купила. Купила я собі болотяну водолазку, яка заважила також на 90 гривень. Усім, хто додивився це довжелезне відео до кінця, велике спасибі. Якщо вам подобається такий формат довгих відео, пишіть це в коментарях. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!